Я хотів би сьогодні поговорити про час, щоб ми жили правильно, використовуючи цей час, і розуміли, для чого він взагалі потрібен нам цей час, як його правильно, раціонально і доцільно використовувати в нашому житті. Коли е, я читав ці листочки, е, ну, я розумію, що буває тяжко, ну, дійсно тяжко сприймати інформацію, але бу, бу, на одному листочку було написано скорочувати проповіді до п'ятнадцяти хвилин. Я подумав, ну, це вже, певно, буде перебором. Чому перебором? Тому що п'ятнадцять хвилин, це, знаєте, як серед, серед проповідників вважаєте, що п'ятнадцять хвилин потрібно для того, щоб е, сказати привітальне слово. Привітатися і піти далі додому. Розумієте, що е, ми сюди приходимо для якоїсь конкретної цілі. І ця ціль не для того, щоб ми е, прийшли, е, привіталися і пішли додому. Е, я е, часто чую, думаю, так само і ви чуєте е, про час е, розповіді науковців, і вони, коли говорять, наприклад, про створення світу, то так само використовують е, якісь мірки часу, які, ну, важко зрозуміти взагалі, звідки вони були взяті. Наприклад, коли там досліджують каміння, говорять там йому мільярди років, там то було ще мільйони років. Це настільки легко грається цими цифрами, що таке враження, що це було там минулого року чи позаминулого року, щоб можна було так сміливо стверджувати, що це було там мільярди років чи мільйони років. Колись був в Німеччині і е, потрапив в місце, де лежали камінці, і там було над кожним камінчиком табличка, до якої ери, скільки мільярдів років йому. Е, знаєте, я е, бачив, як камінці розлагаються буквально там за, за, за декілька років, як вони розпадаються. А говорити про мільйони років чи, чи про мільярди тим більше, я думаю, що з цього каміння просто би пил остався. Але люди мають сміливість говорити про те, що, що цим камінцям мільярди років. Таким чином, дуже часто виправдовується теорія того, що світ був хаотично самостійно створений. Чому? Бо тому що людям легше лягає сприйняття того, що якось це відбулося. Ну, якщо людина, в принципі, вона, вона може це сприймати. Якщо це було дуже давно, то, то якось воно відбулося. І цим дуже часто апелюють різні горе-науковці, які хочуть таким чином довести свої гіпотези. Звісно, довести гіпотезу створи, появи світу за мільярди років просто неможливо. Для, для того, щоб це довести, ніякий аналіз не, не дасть цю оцінку, тому що треба спостерігати цей мільярд років і потім сказати, що за, за цей мільярд років може такі зміни відбутися. Час – це ресурс. Насамперед це ресурс.
Е, буває так, починаєш робити якусь роботу, але потім дивишся на результат і кажеш, жалко потраченого часу. Було, я думаю, у вас так само. Що зробили, а тут дивишся, ну просто ну, зайві кроки робив. І за того, що або не знав, як правильно робити, або робив неправильні якісь дії. Так буває і з нашим часом. Наш час – це ресурс. Це, це той ресурс, який ми вкладаємо сили, наше здоров'я. У українців є така, такий приклад, смішний трошки. І е, е, він звучить приблизно так, я точно не пам'ятаю, але може брати поправлять. Кажуть, буває, що ми використовуємо е, наші сили для того, щоб е, заробляти гроші. Що?
Здоров'я для того, щоб заробляти гроші, а гроші для того, щоб заробити здоров'я.
Так, ну от. Дякую, Сергій Ларисівна, правда. Тобто, по суті, здається, для чого це все робиться? Ну, ні для чого. Да? От ми тратимо свої зусилля для того, щоб своє здоров'я і зусилля для того, щоб заробити гроші, а гроші, щоб, щоб лікувати те здоров'я чи, чи наповняти себе якоюсь енергією для того, щоб можна було в подальшому заробляти ці гроші. По суті, гроші – це теж ресурс, це можна сказати, чи те, що об'єднує ці всі ресурси, узагальнена форма. Час – це перебіг подій і, і переміни. Те, що відбувається, ну, те, що якісь відбуваються зміни, воно все якби структуризується, ми називаємо це часом. Насправді, якщо по-простому, по-простому сказати, це процеси та їх наслідки. Нічого такого складного в часові немає. Це просто процеси та їх наслідки. Те, що ми можемо спостерігати, те, що ми не можемо спостерігати, але під впливом якихось подій відбуваються якісь переміни. І, звісно, оскільки у світі панує смерть, оскільки все йде до тління, то і час так само являється руйнівним для всього. Час, він підвладний Богу. <clears throat> Час – це теж устав Божий, це закон Божий. Бог, коли творив світ, давав закони і межі всьому. Відповідно, час так само являється тим уставом, який створив Бог. Он изменяет времена и лета, низлагает царей, поставляет царей, дает мудрость мудрым и разумение <clears throat> разумным. Якщо подивитися взагалі на те, що Бог робить в цьому світі, то можна сказати, що Богу все підвладно. І відповідно, коли Люди говорять, що Бог може дивитися в майбутнє. Це теж не зовсім правильне, правильне розуміння. Чому? Ну, тому що е, хтось колись із учених сказав, що є якісь е, паралельні світи, е, чи можна якось е, ну, використовувати час для того, щоб там, ну, із цієї теорії, да, машина часу, що можна якось е, оці зони е, перетинати, що є якісь е, часові е, ну, проміжки. Але насправді все відбувається все набагато простіше. Бог говорить про майбутнє. Чому? Тому що все йому підвладне, все йому підконтрольне, все йде по плану Бога. Ісус Христос коли сказав, що ваше волосся пораховане. Єзекіїля пророк в дванадцятому розділі, двадцять п'ятому вірші, він каже такі слова: «Ибо я Господь, я говорю, и слово, которое я говорю, исполнится, и не будет отложено. В ваши дни, мятежный дом, я изрек слово и исполню его, говорит Господь Бог». Бог Вседержитель, все йому підвладне. І коли ми роздумуємо над часом і над тими процесами, які відбуваються, ми повинні розуміти, що е, чому все відбудеться і чому е, Бог сміливо говорить про те, що буде. Не тому, що він подивився і побачив, що щось там відбудеться, і якось він е, приймає те, що там відбудеться. Ні, Бог сміливо це говорить, тому що все йому підвладне. Жодна е, клітина не вийде з-під контролю Бога. Ніхто не зможе вийти за ці рамки. Чому? Тому що Бог все повністю контролює. Кому давати милість, того милує, а кому давати суд, того судить. Наш, в наших силах правильно підходити до того ресурсу, який Господь нам уділив на наше життя. Комусь більше, комусь менше. Але сьогодні, маючи цей ресурс, і, ми, і знаючи, що цей ресурс належить Богу, ми повинні підходити розумно до використання цього ресурсу. Я хотів би поговорити е, про немудре використання ресурсу, як, як воно відбувається. Лінь. Е, чому лінь нерозумне використання ресурсу? Е, дивіться, є у нас час, і цей час він даний для того, щоб ми могли його вкласти в щось, зробити щось, наприклад, е, щось для себе накопичити якесь знання. Але коли ми нічого не робимо, прожигаємо цей час, то він фактично просто тікає з наших рук. Знаєте, як буває, що людина, наприклад, може народитися з якимось даруванням. От, ну, є від природи таке дарування, Бог наділив цю людину від самого народження даруванням, наприклад, гарним голосом, або вмінням переконувати.
Але людина, наприклад, не практикуючи це в своєму житті, вона навіть може і не знати цього. І отак проживе вона весь свій час і не використає це. Розумієте, так? Чому? Тому що вона просто навіть і не практикувала це, вона навіть не здогадувалася, що в неї це є. От лінь свого роду це теж не, не, не бачення того, що можна зробити за цей час, нерозуміння того, що можна зробити за цей час, і невикористання цього ресурсу для того, щоб здобути щось для себе. Лінь – це трата часу, як ми її називаємо. Потім накопичення матеріальних благ – це теж нерозумне використання ресурсу часу. Неправильне, вірніше, використання ресурсу часу. Ісус говорить у Матфія шостому розділі, дев'ятнадцятому віршу такі слова. «Не собирайте себе сокровищ на земле, где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут, но собирайте себе сокровища на небе, где ни моль, ни ржа не истребляет, и где воры не подкапывают и не крадут». Час, який нам дається, ну, можливо, у когось ще там шістдесят років прожити, у когось п'ятдесят, у когось сорок, у когось десять, двадцять. Ми цього не знаємо. Але уявіть собі, що ми щось здобули, здобули, от будинок побудували, чи автомобіль купили дорогий. А на скільки років ми це можемо використовувати? На цей короткий час. Якщо подумати і подивитися в загальному, скільки існує світ, скільки вже тисяч років він існує, і що таке наші ці, наші ці невеличкі роки, які ми можемо використати, це, це накопичення. Насправді це накопичення, воно просто, ну, це, це перше, що ми його до кінця навіть за своє життя не використаємо. А крім того всього, все здатне ламатися, все здатне устарівати. І буває, здобудеш якусь річ, за яку там боровся, і там всі ресурси, сили тратив, а потім, коли отримуєш, виявляється, що ну, не настільки було і варте воно того, щоб тратити стільки зусиль і стільки здоров'я для того, щоб здобути цю річ. І далі, і, і далі Ісус говорить такі слова в двадцять першому вірші. «Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше». Крім того, ці матеріальні цінності, вони і формують наше серце. Верніше, відношення до цих матеріальних цінностей, вони формують наше серце. Розумієте, наскільки важливо, що, що ми, як ми використовуємо цей час, в що ми його вкладаємо. Якщо ми вкладаємо в матеріальні ресурси, мало того, що ці матеріальні ресурси, вони належать нам не, не на повний період, не, не вічність, да, скажімо так. Е, крім того всього, вони можуть ламатися, устарівати, та ще й до того всього вони можуть псувати наше з вами серце, вони можуть е, міняти наше життя таким, що робити його е, скудним, його залежним, його нещасливим, тому що ми будемо прив'язані до речей, які не приносять радості, до речей, які мають тління, і речей, які забирають наш дорогоцінний час, який нам дарований Богом для більш вищих цілей. Далі, нерозумне використання часу – це гріх і пожадливості. Люди, які використовують свій час на гріх і пожадливості, вони псують свої відносини з Богом. Апостол Павло у посланні до Римлян, тринадцятому розділі, тринадцятому вірші, він говорить такі слова: «Как днем будем вести себя благочинно, не предаваясь ни пированию, ни пьянству, ни сладострастию и распутству, ни ссорам и зависти». Дуже важливо розуміти, що гріх – це те, що руйнує наші відносини з Богом і знищує наш, наше життя не тільки в вічності, а цей гріх він руйнує і за нашого життя наше життя. Він руйнує наші стосунки з людьми, він руйнує наші відносини з Богом, він руйнує е, нашу радость, справжню радость, підміняючи цю радість, е, е, радість не справжню, то яка м, приходить і уходить. Знаєте, гріх, якщо подивитися на нього, е, його созерцать, да, він може виглядати як солодкий, але корінь його е, це гіркота. Так само Єва, коли подивилася на плід, коли сатана їй давав, по суті, він давав їй не плід, а він давав їй гріх. Він давав їй те, щоб вона не послухалася того, що Господь повелів чоловікові, ну і їй так само. Тому гріх він може виглядати солодким, але результат його смерть і нещастя. Ну і ще як неправильно використовувати можна час, це духовна деградація. Автор послання до євреїв в п'ятому розділі, дванадцятому вірші, він говорить: «Ибо, судя по времени, вам надлежало быть учителями, но вас снова нужно учить первым началам Слова Божьего». Із-за того, що ми не маємо досконалих відносин з Богом, за те, що ми жертвуємо неправильно своїм часом, не віддаємо його на відносини з Богом, а віддаємо його на будь-що, ми можемо духовно деградувати. І е, ця духовна деградація, вона нас не, не відкидає від Бога, але вона нас поступово віддаляє від Бога. Якщо ми маємо з ним стосунки в церкві, Бог буде завжди використовувати всі інструменти для того, щоб нас повернути в правильні відносини. Чому я завжди кажу, що якщо ви являєтеся християнином і хочете бути успішними в якихось е, справах, які будуть віддаляти вас від Бога, які будуть займати ваш час більше, ніж час е, спілкування з Богом, то Бог постарається для того, щоб ви не були успішними.
Ви соль землі, і е, якщо соль втратить е, свою солоність, то для чого вона потрібна? Тільки для попрання людям. Давайте подивимося ще на призначення часу. Бог, коли дав цей час людству, він е, мав якусь мету. І от е, ця мета теж записана на сторінках священного Слова Божого. У діях святих апостолів, в сімнадцятому розділі, в двадцять шостому вірші апостол Павло говорить такі слова. «От одной крови он произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитаний, дабы они искали Бога. Не ощутят ли Его и не найдут ли, хотя Он недалеко от каждого из нас». І в тридцятому вірші він каже ще такі слова. «И так, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться». Дивіться, для чого створив Бог людину. Після того, як людина зруйнувала свої відносини з Богом, вона віддалилася від Бога. І а, Бог дав цей час для того, що є у кожної людини, для того, щоб ця людина знайшла, відновила ці відносини з Богом. Це найвища ціль предназначення часу для кожної людини – примиритися з Богом, знайти з ним стосунки, познайомитися з ним і перебувати з ним у спілкуванні за свого життя. Як відноситися до нашого часу? У Якова в четвертому розділі, тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш, він дає таке визначення, як правильно відноситися до нашого часу. Теперь послушайте вы, говорящие сегодня или завтра отправимся в какой-то город и проживем там один год и будем торговать и получать прибыль. Вы, которые не знаете, что случится завтра, ибо что такое жизнь ваша? Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Господу и живы будем, то сделаем то и другое. Ми не повинні тут будувати царство на цій, на цій землі. У нас є невеличкий, е, невеличкий цей ресурс, час, якщо я говорив уже, що, що таке наші, наш, наше життя, там п'ятдесят шістдесят, от сили там, е, дев'яносто років, можливо, комусь Господь виділить. Це дуже малий час. І за цей час ми, буває, думаємо, що ми можемо побудувати тут якісь, якусь велич на цій землі.
У вічності це нічого. І якщо щось нам і вдається, як Яків пише, якщо буде угодно Богу, то, то це тільки по милості Божій. Якщо Бог сьогодні нам дасть можливість щось е, виконати в нашому житті, то це тільки по милості Божій, що Він нам дав. Тому що Він дає нам здоров'я, Він дає нам сили, Він дає різні-різні обставини в нашому житті. Ось чому важливо і молитися постійно, коли ми робимо будь-яку справу. Тому що, по-перше, ми повинні подумати, наскільки це правильне вкладання ресурсу нашого часу для цієї справи. А по-друге, ми повинні е, е, просити у Бога сприяння в усьому, щоб нам вдалося це підприємство. Якщо буде милість Божа, якщо Богу буде угодно, то Він дасть нам цю можливість. І найефективніше використання часу. Апостол Павло у посланні до Єфесянської церкви в п'ятому розділі, шістнадцятому вірші він говорить а, такі слова. «Дорожа временем, потому что дни лукавы. Итак, не будьте нерассудительны, но познавайте, что есть воля Божья». Як правильно використовувати цей час так, щоб він давав нам серйозні, серйозне багатство, змінював і давав нам користь як людям, як християнам? Це пізнавати волю Бога. Це брати Слово Боже і взнавати, як хоче Господь, щоб ми розподілили цей час. Наповняти цей час тими ресурсами, які дає Господь, які посилає Бог для того, щоб нас змінювати, нас робити кращими і е, преображати все, що навколо нас. Бог, е, Він освячує нас, якщо ми перебуваємо з Ним у відносинах. У першому посланні до Солунян, четвертому розділі, третьому вірші, «Ибо воля Божия есть освящение ваше, чтобы вы воздерживались от блуда». Тобто жили свято, жили свято і правильно перед Богом. І в результаті отримаєте це багатство, коли е, ви подивитеся на своє життя, і воно не буде давати вам е, розчарування за безмарно прожитий час. А коли воно буде давати вам радість того, що стільки часу ви потратили, скільки пройшло вашого часу, і все це було до, до таких гарних наслідків здобутку спілкування з Богом. Багатство вашого прожитого часу в тому, наскільки ви укріпилися Богом.
Знаєте, якби е, от подивитися по матеріальному, дивишся, ти от, е, втрачаєш десь сили, вміння, буває навіть пам'ять е, уходить від тебе, не настільки хороша, як була там рік, два, три роки назад. Якщо подивитися на своє минуле, дивишся, дійсно, ну, багато чого, багато вмінь втрачається. І чим старша людина, тим, тим вона більше може дивитися на своє життя з такими, е, з таким розчаруванням, що от, е, ну, відбуваються якісь не, не зовсім хороші зміни в її житті. Але коли людина дивиться на те, наскільки вона укріпилася Богом, наскільки вона збагатилася Богом, і цей весь час вона аналізує, вона може радуватися. Якби я ось подивився на своє життя, наприклад, років п'ять назад, десять назад, і е, да, як, якщо подивитися те, що там були якісь уміння, і я, наприклад, їх зараз немає, то можна було б, ну, бажати того, щоб це вернулося. Але я би цього не бажав по тій причині, що Бог набагато більше збагатив, Бог дарував більші, е, більш крепші відносини з Богом, е, Бог дарував більші переконання і цінності в серці, які е, я не мав тоді. Посему, це друге Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. «Посему мы не унываем, но если внешний наш человек и тлеет, то внутренний со дня на день обновляется, ибо кратковременное легкое страдание наше производит в безмерном избытке вечную славу». Такого дару заслужити не можна. Дивіться, як він говорить, безмірном при избытке вічну славу. Це цінності, які вони в цьому світі ми можемо їх відчувати, але це ще вічні цінності, які е, не проходять. Ми можемо сьогодні е, ставати людьми Царства Божого ще на цій землі, укоріняючись в Слові Божому, набуваючи правильних і найкращих стосунків з Богом, які тільки можна здобути. Підсумок хочу подивитись на те все, що було сказано, і щоб ми підвели риску для себе і зробили якісь правильні для себе висновки. Саме перше, що потрібно е, подив-, е, говорити про мудре використання часу, це те, що потрібно мати примирення з Богом. Без правильних стосунків з Богом, без примирення з Богом, ваш час буде повністю використаний е, пустоту. Чому? Тому що все, що ви зробите, воно все тлінне і пройде. Якщо ваші відносини з Богом були неправильні і ви не мали миру з Богом, відповідно, для чого все це було тут, в цьому житті? Чим дальше, чим більше проживаєш, тим більше розумієш, що життя просто пронеслося як швидкісний поїзд.
Просто ви можете подивитися те, що там було тридцять, десять, двадцять років назад і ніби вчора було. Життя дуже пролітає швидко. Це не розумієш, коли молодий. Коли дивишся е, в майбутнє своє, думаєш, о, ще скільки часу, ще скільки я проживу. Але проживаєш і дивишся, що все просто пролетіло. Швидкісний поїзд. Тому дуже важливо е, здобувати вічні цінності, а не ті цінності, які пролетять швидко в нашому житті. Використовувати час правильно для духовного збагачення. Як духовно збагачуватися? Пам'ятаєте, ми читали, пізнаючи і укоріняючи волю Божу в своєму житті. Апостол Павло, він говорить такі слова: «Вникай в себя и в учение, занимайся с ним постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя». Дуже важливо, щоб пізнавання волі Божої, воно не було, знаєте, десь в нашій уяві. А пізнавання слову волі Божої, воно було орієнтоване на тому, що дійсно хоче Бог. Ми можемо помилятися багато в чому, але маючи Слово Боже, ми розуміємо, що тут помилки немає. Тому що це є чисте, живе Слово Боже, яким він, яке Він дав для того, щоб ми мали правильні відносини з Ним. Це те Слово, яке пронеслося через багато років, і влада часу не мала над ним нічого. А те, що я говорив на початку, що час має тління і він на все впливає, так от на Слово Боже він не впливав. Колись ми були в Ізраїлі, там в Кумранських печерах, і ці кумранські печери, вони були доказом того, що Біблія є непошкодженим Словом Божим, що вона не була переписана. До цієї знахідки люди вважали, що Біблія, вона в більшості базується на вигадках. Чому? Тому що важко людям уявити, що скільки тисяч років пройшло, а Біблія, вона а, лишилася незмінною. І в цій Біблії записане а, Слово Боже, щоб пізнавати волю Бога. Бог пильнує над своїм Словом. Третє, треба міняти наш час на цей ресурс часу на багатства вічні. Не міняючи цей час і ресурс на те, щоб накопичувати багатства земні чи матеріальні блага, а для того, щоб накопичувати і здобувати багатства вічні. І ці багатства вічні, вони не прийдуть ніколи. Це те, що ми можемо, пам'ятаєте, Борис Михайлович колись читав, здобувати друзів багатством неправедних. Це один із варіантів, як використовувати ті небесні багатства, які ми можемо вже здобувати на цьому світі. Ті багатства, які дійсно радують душу, які наповняють славою і благістю кожну людину, яка має відносини з Богом. Ну і останнє – це жертвувати часом заради інших, заради людей, які нас оточують, заради нашої родини, для людей, які так само можуть бути в Царстві Божому. Багато хто міг би теж подивитися і сказати, ну, якщо дивишся так на, на цей світ безбожний, і є люди, які дійсно злі, і думаєш, ну, втратити свій час, жертвувати, для чого? Для чого це все робити? Я собі шукав відповіді на це питання. Дивишся, людина, ну, недостойна, не заслужила того, щоб тратити цей час для того, щоб цій людині щось вкласти. А тут приходиться, буває, принижуватися, е, говорити з нею як, як на її мові. Насамперед для того, що е, Господь в наші серця поклав любов. І щоб наше серце розширювати і збагачувати цією любов'ю, потрібно бути жертвенним, потрібно вміщати чим більше людей, розвивати і збагачувати це серце. Чому? Тому що любов, вона ніколи не перестає. І це та, це та цінність, яка е, буде з нами в вічності. Сьогодні ми можемо бути з цією цінністю. Бог е, дав нам добро в наші серця, дав нам цю любов, Він є любов. І тому, якщо ми будемо сьогодні шукати того, щоб досконало використовувати наш час, то потрібно його робити в любові, в відносинах, насамперед правильних відносинах з Богом і з людьми, і з тим, що нас оточує. Хай Господь допоможе нам сьогодні віднестися до цього ресурсу часу. Дорожіть кожною хвилиною, коли ви чуєте Слово Боже, коли ви маєте можливість вдома перебувати на самотині і е, думаєте, як використати цей час, не тратьте його на серіали, не тратьте його на якусь ненужну музику, на якісь е, іграшки, а тратьте його на те, щоб пізнавати волю Бога, не тратьте на те, щоб мати спілкування з Богом, тратьте на те, щоб Господь збагачив вас для вічної слави своєї. Амінь. Помолимося.